Вітаю! З вами LOCMAN ICS. Сьогодні ми будемо говорити про Об'єднані Арабські Емірати. Така популярна юрисдикція серед сільськогосподарських трейдерів, транспортних компаній, логістів, IT компаній. Взагалі вона підходить всім, хто займається зовнішньою економічною діяльністю. Тут нема податків, нема звітності, так, але не завжди. Тому давайте розбирати. Є три варіанти пакету компаній. Перший варіант – це офшорна компанія. Тут у вас не буде ні податків, ні звітності. Це повністю такий офшор-пакет з електронним банкінгом. Наступний варіант – це компанія ФРІ зона Стандарт під ключ. Це компанія, де у вас є віза, є карта, є channel, тобто всі умови для того, щоб ваш бізнес був місцевим, локальним. Але одразу відкрити банківський рахунок тут також не можна, тому ми будемо спочатку працювати в електронних банкінгах фінансових установ. І третій варіант – це компанія ФРІ зона, пакет повний під ключ. Це знову ж таки ми пропонуємо компанію, де у вас є віза, є карт, є channel, але також додатково ми пропонуємо адресу місцевого проживання акціонера. Вона прям дуже потрібна для відкриття рахунку в локальному банку. Взагалі зараз всі банки просять, щоб не тільки у вас був офіс місцевий, локальний, але також адреса проживання акціонера тут, в Еміратах, щоб показати повний substance. Додатково також банки запитують ваш experience, тобто вони хочуть побачити вашу документацію, оборот. Але тут постає питання для нових компаній, що ж робити, якщо ми тільки відкрилися, в нас немає ні інвойсів, ні контрактів, ми нічим не можемо підкріпити нашу діяльність. Що нам робити? Тут у нас є дві поради. Перша порада – ми реєструємо компанію, починаємо з електронних рахунків компаній у фінансових установах. Тобто ми відкриваємо вам рахунок, ви працюєте 3-6 місяців, налагоджуєте документацію, у вас вже є певні операції, інвойси, контракти, і місцеві локальні банки можуть побачити, чим ви займаєтеся, і верифікувати ваш бізнес. Але якщо ви не хочете чекати або не довіряєте фінансовим установам і хочете одразу локальний банк, то в цьому випадку у нас є також порада. Це, наприклад, ваш бізнес- experience по іншим компаніям. Якщо у вас в Україні є ТОВ, яка займається діяльністю у тому ж напрямку, як і ваша фрі-зона в Еміратах, то можна підкріпити документами з української ТОВ. Обов'язкова умова – це щоб ви були акціонером також у українській ТОВ і акціонером також в еміратській компанії.
Тому тут два варіанти: або апгрейд з стандарт пакету до повного, або бекграунд по-українськи ТОВ. В останніх варіантах фрі-зона зі стандарт пакетом, фрі-зона з повним пакетом. У нас виникають певні нові обов'язки, які нещодавно вступили в силу. Це реєстрація на корпоративний податок, в деяких випадках також реєстрація на податок на додану вартість та ведення звітності. Сьогодні ми будемо це розглядати. Одразу ми розпочнемо з корпоративного податку і, скоріше, у цьому відеообзорі ми будемо говорити лише про корпоративний податок. Якщо вас цікавить податок на додану вартість, пишіть у коментарі або телефонуйте за номерами телефонів, ми обов'язково індивідуально вас проконсультуємо. В Еміратах тепер є корпоративний податок. Але не спішіть з висновками, тому що сьогодні ми розбираємо корпоративний податок для фрі-зон, бо він трошки є складнішим, ніж для Mainland. Mainland можемо розібрати на індивідуальній консультації, тому звертайтеся до нас, наші спеціалісти з радістю вам допоможуть. Корпоративний податок все ж таки є, на нього потрібно реєструватись, потрібно подавати і вести звітність. Але ставка податку все ж таки може бути зосереджена на 0%. Що таке ж кваліфікаційний дохід? Трошки компанії у фрі-зон мають реєструватися та подавати декларації з корпоративного податку. Терміни постановки на облік і поданні першого звіту залежать від дати реєстрації компанії, тому можемо умовно поділити дату реєстрації на два півріччя. Якщо ваша компанія зареєстрована в першому півріччі, наприклад, то ви маєте подавати першу звітність за період 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року і подати таку першу декларацію до 30 вересня 2025 року. Переходимо до такого актуального питання, хто може бути кваліфікованою особою вільної зони, які є критерії. Якщо у вас кваліфікаційний дохід і вас визнано кваліфікованою особою фрі-зони, то на вас буде розповсюджуватися пільгова ставка 0% податку на прибуток. Але в випадках, коли ваш дохід визнано некваліфікаційним, ставка прибутку буде дорівнювати 9%. Що потрібно робити, щоб вас визнали кваліфікованою особою фрі-зони? Потрібно відповідати декільком вимогам. Ми їх розглянемо далі. Перша умова – це достатня присутність в Еміратах. Тобто у вас має бути реальний офіс. Це не тільки договір оренди приміщення, це реальне фізичне приміщення, це стіл з табличкою, де назва вашої компанії поставлена. Якщо прийде інспектор, щоб він бачив, що тут дійсно хтось є, що це ви дійсно ведете бізнес в Еміратах. Наступна умова – це кваліфікаційний дохід. Тобто ви переважно маєте надавати послуги, здійснювати операції у вільній зоні або з міжнародними клієнтами лише у тому напрямку за тим кодом, за яким зареєстрована ваша компанія.
Якщо все ж таки у вас є певні операції за некваліфікаційним доходом, то це значення має не перевищувати порогу de minimis. Це має бути або дохід нижчим за 5% від загального доходу, або 5 мільйонів дирхамів, в залежності від того, що буде вище. І наступна дуже важлива умова: у вас має бути підготовлена фінансова звітність за вимогами МЗФС. Тобто ви маєте провести ще аудит вашої фінансової звітності за перший фінансовий період. Щодо кваліфікаційної діяльності, відтепер в нас є розмежування. В нас є кваліфікаційна діяльність, виключна діяльність та інша діяльність. Що ж таке кваліфікаційна діяльність? Кваліфікаційна діяльність – це певні визначені ділові операції, визначаються вони Кабінетом міністрів, і саме якщо ви здійснюєте діяльність за такими напрямками, ви маєте право отримати пільгу 0% на сплату корпоративного податку. Це виготовлення товарів, матеріалів, обробка товарів, матеріалів, це продаж, це транспортні послуги, це послуги з управління активами та інші. Всі вони визначені, цей перелік є в доступності. Якщо вас цікавить деталі з цього переліку, ми можемо окремо вас проконсультувати з цього питання. Виключна діяльність – це ті операції, які ви надаєте фізичним особам, за винятком, які пов'язані з нерухомістю, а також щодо ліцензування, експлуатації інтелектуальної власності. Тобто, якщо ви займаєтеся продажем товарів чи послуг, якщо у вас логістична транспортна компанія, якщо ви відкриваєте компанію, наприклад, для володіння нерухомістю, все це ок, це може бути 0%. Якщо ви, наприклад, відкриваєте компанію і бажаєте отримувати послуги від фізичних осіб, ні, на це не буде розповсюджуватися 0%. Це все ж таки буде 9%. Якщо у вас є питання щодо виключної фізичних осіб, роботи з ними, знову ж таки, звертайтеся до наших спеціалістів за номерами телефонів під цим відео. Ще одним важливим питанням є питання ПДВ. Це дуже обширний масив матеріалів. Якщо вам цікаво, окремо можемо надати консультацію з ПДВ, оскільки в нас тепер є не тільки фрі-зони, а є окремий список зони, які відносяться і виключаються з нарахування ПДВ, тобто мають пільгу на ПДВ. Все це можемо розібрати окремо разом з вами на індивідуальній консультації. З вами була LOCMAN ICS.